Добрий день, малята! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Малята, послухайте історію про двох братів. На столі Петрика лежить апельсин. Він так хоче його з'їсти, але в кімнату зайшов старший братик та побачив смачний, солодкий апельсин. Чи вистачить одного апельсина двом братам? Звичайно, ні. Що треба зробити? Молодці! Його треба розділити навпіл. Хлопчики були дуже задоволені, що у них все так гарно вийшло. Малята, я вам пропоную переглянути казку «Двоє жадібних ведмежат». Тож сідайте гарненько та слухайте уважненько. Казка.
Двоє жадібних ведмежат. У густому лісі жила стара ведмедиця. У неї були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Спочатку пішли до матері, попрощалися з нею. Обняла стара ведмедиця синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконувати наказ матері і рушили в дорогу. Спочатку пішли вони по узліссю, а звідти у поле. Йшли вони день, йшли другий, нарешті всі запаси в них закінчилися, а по дорозі дістати було нічого. Брели довго поряд ведмежата.
Ой, братику, до чого ж мені їсти хочеться?
Поскаржився молодший.
А мені й того більше.
Відповів старший. Йшли вони, йшли, доки раптом не набрели на велику круглу головку сиру. Хотіли були поділити її порівну, але не зуміли. Жадібність долала ведмежат. Кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, аж раптом підійшла до них лисиця.
Про що ви сперечаєтесь, молоді люди?
Запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду.
Яка ж це біда? Це не біда. Поділю вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, мені все одно.
Сказала лисиця.
От і добре, діли.
Вигукнули з радістю ведмежата.
Лисичка узяла сир і розламала його. Та розламала голівку так, щоб один шматок був більший за інший. Ведмежата зразу помітили.
Цей більший.
Лисиця заспокоїла їх.
Тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння все улагоджу.
Вона відкусила добрий шматок від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматком.
І так нерівно.
Затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором.
Ну, годі, годі, я сама знаю свою справу.
І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший шматок став меншим.
І так нерівно.
Закричали ведмежата стурбовано.
То оближте, і ще зовсім трішки і буде порівно.
Ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був набитий дуже смачним сиром. Ведмежата тільки носами водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка, доки лисиця не наїлася, вона все ділила і ділила. На той час, як половинки зрівнялися, ведмежатам майже сиру не залишилося. Дві манюсінькі крихти.
Що ж, хоч і по-малому, зате порівно. Смачного вам, ведмежатка.
Сказала лисиця, захихотіла і, змахнувши хвостом, втекла. Так буває з тими, хто занадто скупий.
Ми переглянули казку. Як вона називається? Так. Молодці, двоє жадібних ведмежат. Хто головні герої казки? Ведмежата та лисичка. Якою була лисичка? Хитрою. А ведмежата жадібними. Як би ви вчинили на місці ведмежат? Малята, зробіть висновки після прослуховування казки та поділіться своїми думками з батьками, братиками та сестричками. До побачення, на все добре!